Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись результатами обрізки інжира та кавового дерева, яку ми разом робили два тижні тому. Зараз переключу камеру і покажу, що на зараз, які вже результати є. Ось так вже зростає інжир на сьогоднішній день. Пустив багато-багато нових гілочок. Подивіться, з цієї сторони дві маленьких, дві великих, також ось ще одна і друга. Тобто шість нових гілочок. Це просто чудово. Це дуже так рясно він пустив і, дивіться, досить низько. Хто дивився відео, знає, як я обрізала. Я зробила дві гілочки, які я зараз вкорінюю. І зараз я також їх вам покажу. Ось ці дві гілочки, і тут на обидвох вже є коріння. Подивіться, яка краса! Тут же все в бруньках, від яких потім зростає коріння, біленьке таке. І друга гілочка. Теж вся в корінні. І також ось у них розкрились почки. Тут, ось тут маленька зовсім. А тут просто так, як тут вже були гілочки, тут зростають саме ці гілочки далі. Бачите? Чудові результати, дуже легко вкорінювати. Воду за цей час, за два тижні, я змінювала двічі. Все ж таки, щоб тут була точно чиста, свіжа вода. Накривала я частиною бутилочки обрізаної, щоб тут було більше вологи і менше вона випаровувалась. Але можна і не накривати. Інжир дуже гарно вкорінюється. Якщо ви хочете одну з цих гілочок інжиру, напишіть мені в коментарі під цим відео, якщо, звичайно, ви знаходитесь і живете в Україні. А тепер покажу вам результати обрізки кавового дерева. Подивіться, як вже гарно розкрились бруньки і починають зростати. І верхні, і нижні. Але трошки більше часу треба, бо кавове деревце розвивається повільніше. І от цей росточок, який я обрізала. Верхушечка з кавового деревця. Листя я не обрізала. Відросточок дуже в гарному стані, не зів'ялий, тому можна сподіватись на гарний результат. Поки що коріння, звичайно, немає, на це треба набагато більше часу. Стоїть він накритий обрізаним бутилем. Ось так я його накриваю, і він у мене стоїть під підсвітленням. Подивимось, що далі буде.
А на цьому в цьому відео у мене все. Всім бажаю успіхів з вашими рослинками. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, радості та любові. До нових зустрічей і бувайте!